Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Малята, сьогодні ми з вами будемо випекати хлібчик, тож приготуйте свої долоньки та хороший настрій. Ми з вами будемо співати пісеньку та виконувати рухи руками. Спочатку подивіться та прослухайте, а потім будемо виконувати рухи і співати разом зі мною. Ну що, готові? Тоді починаємо. Заокругленими долоньками ліпимо пампушку. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Присідаємо, долоньки опускаємо до підлоги. Меншому менший. Стаємо на носочки, піднімаємо ручки вгору. Більшому більший. Відкриваємо ліву долоньку та плескаємо згори вниз правою. На лопатку посаджу. Відкриті долоньки вдаємо, що садимо хліб у піч. Шусть у піч, шусть. Погрожуємо вказівним пальчиком та промовляємо разом. Спечися, хлібчику, рум'яний, духм'яний, смачненький. Ам! А тепер разом зі мною. Заокругленими долоньками ліпимо пампушку. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Присідаємо, долоньки опускаємо до підлоги. Меншому менший. Стаємо на носочки, піднімаємо ручки вгору. Більшому більший. Відкриваємо ліву долоньку та плескаємо згори вниз правою. На лопатку посаджу. Відкриті долоньки вдаємо, що садимо хліб у піч. Шусть у піч, шусть. Погрожуємо вказівним пальчиком та промовляємо разом. Спечися, хлібчику, рум'яний, духм'яний, смачненький. Ам!
А тепер співаємо та показуємо рухами без моїх підказок. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, на лопатку посаджу, шусть у піч, шусть. Спечися, хлібчику, рум'яний, духм'яний, смачненький. Ам! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!